Кожен українець мріє про якнайшвидше припинення бойових дій в Україні, про повернення рідних, близьких, друзів, про мирне небо над головою. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно і спокійно, а земля не здригається від страшних вибухів. Навіть молодше покоління шосткинців розуміє важливість цього дня. Зокрема, учні гімназії записали відео з патріотичними виступами. А третьокласники школи номер 5 висловили свою любов до України та миру у віршах.
Ми за мир у всьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обнімати маму і тата.
Ми за мир, за перемогу, щиро молимося Богу, бо мета у нас єдина, мирна і вільна Україна.
Мир, про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія. Добро зло лихе здолає і соловейко заспіває.
Всій планеті в кожен дім принесемо ми мир усім. Голуб миру неба лине, квітне рідна Україна.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу я скоріш зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.